Кажу, є небезпека. Одеса є небезпека, Миколаїв є небезпека, Запоріжжя, Таврійська земля, Сумщина, Чернігівщина, Харківщина є небезпека. І ще є небезпека Київ, Київська область, Житомир, Житомирська область. Стосовно того, що я кажу Київ і Житомир, це в мене було видіння 11 жовтня. І воно якось пов'язано от від Київщини до Житомирщини, від Житомирщини до Київщини. І щось таке. От дивіться, вчора це були сімечки. Я їх стоматологами буду називати. Усім вони жужжать, наче газонокосілки, а я послухала, що Україна онлайн виставила. Мені наче з кресло в стоматолога, такий ненависний звук. Я їх буду стоматологами називати. Так цей. В моєму видінні там щось мощніше, типу ракети, ви поняли? От коли буде небезпека Київщина, буде й Житомирщина. Коли буде Житомирщина, буде і Київщина. Бо це видіння 11 жовтня.